Листопаді минулого року вже звільняли абсолютно всіх голів ТЦК, говорили, що зараз все зробимо, поправимо, налаштуємо ВЛК, військово-лікарські комісії, все буде працювати так, як має працювати в нормально діючій країні. Більш того, країна, яка зараз воює. І що ми бачимо? Краще стало? Ні. ТЦК взагалі зійшли з розуму. ВЛК виписують абсолютно все і всім. Навіть людина, яка майже там єле-єле ходить, але вона придатна і має йти служити і захищати батьківщину. Обмежено придатний? Ні, придатний. І так далі. Ось це реформа. Ось це реформа. Фракція, яка в 2019 році сюди прийшла для того, щоб зробити реформи, гарантувала розвиток і розбудову. Що ми бачимо зрештою? Хіба це реформа? Хіба реформа, давайте говоримо про ту саму ігорку. Скільки сот мільярдів ринок, обсяг цього ринку, а зрештою скільки? 15 мільярдів ми отримуємо в бюджет? Це реформа? Те саме БЕБ, що Рахункова палата, що з нею зробили? Це що, реформа? Дати сотні тисяч гривень людям для того, щоб що? Щоб вони, попередня Рахункова палата досліджувала, робила аналіз, приходила, давала звіт Верховній Раді, нова приходить, робить аналіз і засекречує. Це реформа? Те саме по мобілізації. Розповідали, як все покращиться, як стане краще на фронті, як буде краще забезпечуватись наші хлопці і дівчата на передовій. Що стало? Стало більше людей? Стало краще? Це та сама майже реформа, коли ми приймали, ви приймали законопроект по мобілізації. Те саме стосується і канабісу. Розповідали одне, всередині абсолютно інше. Буде працювати? Ні, не буде. І про це ми постійно наголошували. Реформи інших служб, міністерств. Міністерство сьогодні є, завтра його змінюємо на інше, післязавтра говоримо: ні, не працює, давайте знову назад. Це реформа? Ні.